Міськраду воюють за екологію. Вони проти планів поставити на околиці міста завод з виробництва будівельного утеплювача. Місцева влада запевняє, поки не вислухає думок експертів і громади, рішення про будівництво не ухвалить. Натомість сьогодні землю, на якій планують звести небезпечне підприємство, вже віддали. Кому, знає Олександр Моторний.
Під Яготинською міськрадою від самого ранку антипромислова масова агітація.
И народ, смотрите, я вам хочу сказать, если вы не будете дружные, вы прокараулите.
Люди вийшли боронити здоров'я своє та власних дітей. Бояться заводу з виробництва кам'яної вати. Його зібрались побудувати на околиці Яготина данська компанія. Сусіди з Баришівки від себе тих таки данців з їхніми планами прогнали. Нині вчать сусідів.
Барышевки, громада сказала ні. И вот она правильно сказала, двести человек, а двадцать четыре тысячи где?
По натовпу пішли листівки із погрозами. Там чорним по білому. Завод небезпечний насамперед своїм пилом. Активісти питали в екологів, ті відповіли: до кілограма шкідливого пилу на квадратний метр за рік. Голова міськради вивела до людей власного експерта.
Это производство, которое планируется, вам принимать решение, просто выслушайте меня, не относится к химическим производствам.
Слухати ні науковця, ані мера натовп не забажав.
Ніхто не вірить Наталі Миколаївні. Ніхто не вірить.
Поки на вулиці шарпали експерта, у залі депутати на швидкоруч віддали землю.
Ці ділянки надаються для ведення особистого селянського господарства. З кожною людиною. Так, я вас почула. Депутати, голосуємо. Голосуємо, голосувати. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За. Лічильна комісія.
Городяни такої швидкості не оцінили.
п'ятдесят два гектари рільної землі відводяться в приватні руки двадцяти шістьом громадян України. Жоден з них не є жителем Яготина.
Мер пообіцяла, без громадян рішення про будівництво не прийматимуть. Натомість земля, на якій планують зводити виробництво, від сьогодні яготинцям вже не належить. Олександр Моторний, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.